Ну, та дивізія 18, що там знаходиться, вони створили два плацдарми вглиб 5-7 кілометрів і вширшки 13-15 кілометрів. Це якраз те, що прописано по підручниках, які треба робити плацдарми, щоб можна було далі спробувати просуватися вперед, ну, застосовуючи, вже підключаючи, ну, основні сили. Бо вони задіяли для створення цих плацдармів, це приблизно 15%, не більше 15% від того угруповання, що там знаходилось. Мається на увазі жива сила. З технікою там окреме питання. Чому потрібно не менше, ну, 15 кілометрів орієнтовно, краще трохи більше, тому що, щоб не було перехресного обстрілу наступаючих військ з флангів, з мінометів. Тобто воно має бути от так вшир. Якщо вони хочуть поширити, ну це теж цілком зрозуміло. Ми кажемо про мінімальну ширину цих плацдармів. Якщо вони будуть більше, то це краще для наступаючої армії. Тоді вони забезпечують по центру більш-менш можливості чогось підвозити, ну, більш спокійно, бо це буде тільки артилерійський вогонь, мінометний, перехресний, чи зі стрілкової зброї вже їх не долетить туди. Тому поширювати, ну, спробують. Яка в них мета, для чого вони це роблять? Ну, навряд чи вони спробують оточити чи захопити Харків безпосередньо, тому що вони чудово розуміють, що такою кількістю живої, ну, сил та засобів це зробити неможливо. Але максимально близько підсунутись до нього вони будуть спробувати. Для чого? Для того, щоб це була прицільна дальність вже артилерії, до 20, там, до 30, не кажучи там про піони, гвоздіки, все інше артилерія, щоб, ну, можна було обстрілювати місто не тільки вже плануючими бомбами та ракетами, а безпосередньо снарядами. Це значно ускладнить ситуацію безпосередньо в місті, тому треба тримати там оборону, наскільки це можливо, і не давати їм підсунутися ближче до Харкова. Да, звісно, що вони будуть відкривати неподалік від Суми, вони хочуть перетворити в сіру зону, що велике місто Суми і велике місто Харків. Розширяти ділянку фронту, ну, це можна теоретично припустити, що вони хочуть дуже, дуже сильно розтягнути нашу лінію оборони, бо Сумщина – це 560 кілометрів кордон з Російською Федерацією. Ну, в них може не вистачити такої кількості. Там зосереджено приблизно 30 тисяч вояків, і як вони, ну це я не знаю, вони хочуть по всій лінії, ще й до Харківщини, це вже там до тисячі, може, кілометрів доходити. Ні, я думаю, що, ну, навіщо їм це робити? Їм треба просунутись. Вони хочуть створити сіру зону з великих міст. Це санітарна зона, що казав їхній міністр закордонних справ Лавров, і там більше сотні кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Цю санітарну зону потрапляє і Суми, і Харків. Для початку, ну, треба зробити максимально складним знаходження в цьому місті. І я думаю, що вони це і будуть робити, будуть обстрілювати Харків, якщо підсунуться. Там далі вже не біля кордону, а трошечки вглиб, ближче до Харкова, мали б бути побудовані фортифікації, про що казало наше військово-політичне керівництво, керівники відповідних цивільно-військових адміністрацій, районних, там селищних, ну це те, що де ті території, ті громади, по яких мала проходити ця лінія оборони. Якщо вона побудована, то далі ці лінії вони навряд чи зможуть просунутися. Ну, якщо вона побудована правильно, так як це має бути, перша, друга, третя лінія, вони між собою пов'язані, ну, там багато чого.
Треба виконати для того, щоб це було не просто там траншея вирита, це не є фортифікація, це траншея. А чому не хочеться згадувати лінію Суровікіна? Вона якраз була побудована з точки зору інженерної справи військової доволі грамотно. Тому давайте ж будемо, як то кажуть, справедливими. Якщо б ми побудували так, як побудували росіяни, то це було б дуже непогано. Що мається на увазі? Це має бути місця для артилерії, це має бути капсули збереження життя при масованому обстрілі, куди люди можуть заховатися, вони такі броньовані. Це має бути бліндажі двох, а краще трьохповерхові, щоб на нижніх поверхах можна було зберігати щось, ну, снаряди, набої, ну, медикаменти, все, що їжу, все, що необхідно, щоб довготривало тримати оборону, щоб вони були майже, ну, погано, майже невразливі для обстрілів з боку ворога. Це має бути побудоване між першою, другою, між другою, третьою і особливо після третьої, так звані ракетні дороги, по яким, ну, це можна просілочно просто прокласти, там може трактор проїхати, щоб можна було швидко пересуватися в будь-якому, ну, випадку, якщо десь на якійсь ділянці ворог посилить свої наступальні дії. Це має бути, ну, звісно, вони мають бути з'єднані ходами між собою, перша з другою, друга з третьою. І обов'язково там має бути налагоджена система зв'язку, дротового зв'язку, бо він не, ну, його не можна заглушити ребами. Дротовий зв'язок, він не вразливий для, ну, його перебити можна тільки кабель, ну, там має бути декілька ліній, польовки так звані, вони мають бути протягнуті для того, щоб була постійний зв'язок між підрозділами. Ну і, звісно, ці доти так звані, тобто вогневі позиції, базові такі вогневі позиції, ну, як, знаєте, можна порівняти з фортецею, от як башня на фортеці, так от стіна і башня, оце доти — це башня на фортеці, тобто логіка приблизно та сама оборонних споруд. І от якщо воно так побудовано, то прорватися доволі важко, особливо якщо заміновано між перед першою лінією, і можна мінувати між першою і другою, але тут треба бути дуже обережним, і обов'язково має бути мапа мінного поля, щоб люди саме не наражалися на небезпеку, ті, хто тримають оборону. Ми зараз кажемо не про росіян і не про нашу Збройну силу, ми кажемо взагалі. Є прописано, от є бойові статути, і є підручники з дій в обороні, дій в наступі. Ну, вони там змінюються, але от побудівля фортифікації, вона майже, ну, знаєте, з часів першого, може, навіть з часів Наполеона, вона не зовсім змінилася, сутність не змінилася, логіка залишилася та сама. Має декілька ліній, вони мають бути між собою з'єднані, позиції для артилерії, позиції для, де можна ховатися при масованому обстрілу і так далі. Тобто воно так має бути побудовано. А коли там йдуть розмови, що вирили якусь канаву, ну, це не є фортифікація, це канава. По-перше, ми туди задіяли вже резерви, про це казало наше військове керівництво. По-друге, ну, тут такі сумні новини від пана Буданова. Ну, він, може, це сказав навмисно, що або неправильний приклад, що ми майже всі резерви вже використали. Хоча, з іншого боку, ми знаємо, що готуються щонайменше 10 новітніх бригад, вони проходять бойове злагодження. Тобто, наскільки в нас вистачає резервів, ну, це точно, що військова таємниця. Ми можемо казати, вистачає, не вистачає, багато чи мало, але це не про що. Ну, все одно, інших слів ми не зможемо тут використати, число ми точно не зможемо назвати, тому будемо сподіватися, що нам вистачить для того, щоб тримати оборону. І що саме головне, що чим краще фортифікації, тим менше потрібно людей, щоб тримати оборону. Це теж майже очевидно. Ну, вистачить, звісно, але взагалі Наступальні дії не проводяться в одному місці. Навіть коли ми готували наші наступальні дії, нам радили наші партнери, що наступати в одному місці це неправильно, ну, це теж прописано в підручниках. Треба мати 2, 3, 4 напрямку наступу, і, ну, якісь головні, може два головних, якісь відволікаючі. Ну, це теж, це звичайна тактика, вона така доволі відома. Чи зможуть вони по всій точно лінії фронту росіяни не зможуть атакувати активно. Що буде на Харківщині та Сумщині? Ну, судячи з того, що вони туди задіяли, яку кількість людей, ну, сил та засобів, то точно там поки що, ну, не варто очікувати якогось найпотужнішого, де там менше, ніж на Куп'янському напрямку. Ну, наприклад. Ну, там на Куп'янському ми рахували, що там було більше 100 тисяч Куп'янсько-Лиманський напрямок. Бо там вони штурмують, намагання вийти на річку Оскіл, Куп'янський вузловий і так далі. Тут менше на двох напрямках, ніж на одному напрямку Куп'янському. Ну, як можна очікувати, що там буде головний удар? Головний удар там може відбутися, якщо вони почнуть переміщувати війська, а вони це роблять переважно залізницею, і їм це, ну, вони навчилися це робити доволі швидко. Тому якщо вони туди почнуть перевозити, ми ще одразу побачимо живу силу та техніку, тоді можна очікувати, що це буде напрямок головного удару, чи одного з головних ударів. А поки що це буде таке просування з намаганням перетворити в сіру зону Суми та Харків. Ви знаєте, мені здається, з військової логіки, то якщо ну, так трапилося, що ці міста знаходяться неподалік від російського кордону, розуміючи, що захопити їх повністю, чи оточити потрібно дуже велика кількість сил та засобів, то росіяни ну, навряд чи би це почали робити, враховуючи те, скільки людей вони вже поклали, скільки військ вони зосередили на східному напрямку. А от спробувати перетворити ці міста в сіру зону, в небезпечне для проживання, цілком можливо, це теж вплине на наше і на Збройні сили, і взагалі на емоційний наш стан, і на все. Ну, ми це чудово розуміємо. Тому з військовою логіку, ну, не треба атакувати, от я би на місці НАТО, треба ставити себе на місце ворога, щоб краще розуміти його дії. Я би в будь-якому випадку не атакував би Сумщину і Харківщину, а намагався би підсунутися як можна ближче і почав би обстрілювати з артилерії. Ну, для того, щоб завдати максимальну шкоду. А основні удари – це все ж таки південь і схід. Цілком можливо, що це буде Запорізький напрямок. Ми тут точно ми не знаємо. Вони постійно переміщують війська вздовж лінії фронту, намагаючись таким чином нас заплутати. Де саме буде головний удар чи головні удари? Поки що, ну, в тих місцях, де вони вже лізуть, там точно вони послаблювати поки що не послаблюють, і навряд чи це будуть робити. Інші місця, особливо наші північні кордони, швидше за все, це буде просто намагання створити гуманітарну катастрофу в великих містах Сумах і Харкова. Вдасться їм чи це ні, ну це залежить від наших фортифікацій, це залежить від нашої кількості військових, яких ми можемо туди направити для того, щоб тримати оборону, ну і, звісно, від швидкості постачання нам зброї від наших партнерів. Ну і так само дуже непогано було б все ж таки повернутися чи знову підняти питання про засоби протиповітряної оборони, начебто це почало рухатись в правильному напрямку, бо будь-яка фортифікація від ФАБ 1500 чи ФАБ 3000, ну, вона не витримає. Артилерію, да, там можна заховатися, там навіть РСЗВ, воно може там капсули збереження життя, а якщо влучить тонна вибухівки, бомба, ну тут нічого не поробиш, нема таких. Ні, можна, це вже бункера якісь.